Коли Францію накрила третя хвиля спеки, на відкритих місцях у Парижі стало спекотніше, ніж у Сахарі. Температура асфальту перед оперою Гарньє піднялася до п'ятдесяти шести градусів. Сховатися від палкого сонця ніде. А це італійський бульвар. Тут температура поверхні двадцять вісім градусів.
Тут тінь і відразу відчувається легкий вітерець.
Спека оголила серйозну проблему Парижа. Тут дуже мало дерев. Парки та сквери займають лише десять відсотків території столиці. Для порівняння, у Лондоні зелених насаджень утричі більше, а в Осло майже всемеро. Мерія Парижа хоче створити острівці свіжості, зокрема біля шкіл. У планах до дві тисячі двадцять шостого року посадити сто сімдесят тисяч дерев.
У Парижі на сто шкільних територій припадає майже два гектари зелених насаджень.
Bah, les cours dispensés quand même, euh, à l'échelle de, de Paris, c'est déjà près de, de deux hectares euh, végétalisés sur les cent cours.
Це вже багато. Ми також озеленюємо вулиці.
Donc c'est déjà.
Водночас паризькі екологи б'ють на сполох. За розпорядженням влади у столиці вирубують дорослі дерева, щоби звільнити місце для саджанців. Так, у квітні в одному районі зрубали сімдесят дерев.
Euh, ces arbres-là, ils avaient tout leur rôle à jouer.
Ці дерева мали свою роль у боротьбі зі спекою та очищенням повітря.
Euh, c'était des arbres qui étaient en pleine forme, parce que soixante ans, soixante ans, les peupliers ou les platanes, ils sont pratiquement jamais malades, hein, il faut quand même le savoir.
Вони були здоровими, бо в п'ятдесят років каркас південний або платан майже ніколи не хворіють. Вони захищені від хвороб, грибків та комах.
Euh, ils ont tous les principes actifs.
Екологи вважають стратегію влади суперечливою. Саджанці не дають бажаної тіні, а також погано переносять екстремальну погоду і можуть загинути. Однак у мерії заявляють, що закласти нові парки, не вирубуючи дерев, не вдасться.